Псалмів, ну, два вірші. 37-й псалом, 3, 4 вірш. Надійся на Господа і чини добро. Живи на землі і зберігай вірність. Веселися в Господі, і Він задовольнить бажання твого серця. Інший переклад тут: утішайся в Господі, це четвертий вірш. Тут: веселися в Господі, і Він задовольнить бажання твого серця. Тобто нам потрібно утішатися. Тобто утішатися — то відчувати якусь втіху, так? Бути радісним, задоволеним. Тобто, коли я у повсякденному житті, знаєте, брати і сестри, неділя — це одне, а повсякденне життя, як себе тримати